Про явище телегонії ми чуємо доволі часто. Але більшість людей думає, що це до них не має ніякого відношення, а що це таке, як воно впливає на нас, знають дуже мало. Телегонія – це дуже серйозна річ. І той, хто зможе це усвідомити, поки ще не пізно, отримає величезний шанс ростити своїх дітей, а це справжнє щастя для людини. Сьогодні вже неодноразово підтверджено, що діти будь-якої жінки обов'язково успадковують якості її першого чи попередніх чоловіків, навіть якщо народжуватиме їх вона зовсім від іншого і значно пізніше. Не майбутній біологічний батько, а найчастіше чоловік, який відбирає цноту у дівчини, стає ніби генетичним батьком усього її наступного потомства. Якщо ж ти не перший своєї коханої, чи вона не перша в тебе, і ти хочеш мати від неї своїх дітей, щоб вони були з твоїми генами, то вихід є. При цьому виникає практичне запитання. А чи можна чоловіку чи жінці очиститися від небажаної інформації, залишеної іншими статевими партнерами, і як це зробити? Додивіться до кінця це відео, і ви знайдете відповідь на це питання.